Привіт, глядачі! Ось у мене сьогодні такий експериментальний ремонт. Е, в чому він експериментальний? Хто знає, сразу побачить, що це у нас бачок від російського Indesit'а. Барабан. Ось бак. Ось у мене ще такі лежать. <laughs> Коротше, е, в цьому була проблема, хрестовина лопнула. Е, Поузнавав я із нержавейки зробити нову хрестовину, ну, м'яко кажучи, довго. І тут м, непонятно як, коротше, на Майстер Плюсі мені приходить смс від Майстер Плюса, що е, у нас в продажу появилися хрестовини indesit італійського виробництва. Ось, будь ласка. От, фірма Ебі почала робити, от таке от було в упаковці. Почало виробляти ці хрестовинки. Лять їх почали. Ну, що можу сказати по якості? По якості, е, бачите, коли я її туди засовував, у мене краєчок відламався алюмінія. Ну, то, що воно тут все таке дуже рівне. Е, по вартості, ну, скажем, клієнт виграє десь гривень чотириста. Скільки воно буде ходити, <laughs> не знаю. Ну, враховуючи то, що швидко у нас а, зробити з нержавійки не виходить, вибрали оцей такий варіант. Зараз я накину полубак, закручу і подивимося, як воно крутиться, як воно сидить гарно. Ну, ось таке получилось, да? То есть не шумить, крутиться хорошо. Сейчас шкивок накрутим. Так. С задним полубаком у нас, в принципе, порядок. А вот с передним, ну, Хорошо. Отлично. Ну, люфта, понятна справа, що тут його просто нема. Ну, вал сидить нормально. Думаю, що якийсь час походить, там розберемося. Тепер тут, що у нас тут? А, тут нам на допомогу буде приходити каучуковий клей, бо... Бо вон бачите, да? Зараз я це все діло обчищу, замажу і тоді вже буду собирати в кучу. Вот. А, хтось мені може сказати, що типу, чувак, в тебе ніфіга не вийде, бо от воно тут от виступ. Ну, от дивіться, ребята, у нас ну, скрізь на всіх цих баках от такий виступ є. Так що, так що можете сразу це не писати і не умничать. Вот. Ну все, в принципі, працюємо далі. Вот такий от відос. Вот, тен покажу від цього бачка. Тоже його треба буде чистити. <laughs> Такий тен. Але тен хороший. Ну, тобто він дзвониться і на корпус не шиє. Так що отаке. Ну, температурний датчик також працює. Короче, машинка живая, проблема вот була в хрестовині. В принципі, все. А, собираю. І е, посилання на хрестовину indesit буде в опису під відео. Також там будуть посилання на підшипники. Ну, в принципі, все. Гарних вам ремонтів і до нових зустрічей.